Сьогодні ми читали Євангеліє про те, як Господь Ісус Христос пішов у пустиню і був там 40 днів. І на протязі цих 40 днів, да, Він тримав піст. Це, можна сказати, такий подвиг духовний він звершував. І наостанок приступив до нього сатана і почав його іскушати. По суті справи, ви цей уривок знаєте дуже добре, тому що ми його неодноразово читали, неодноразово про нього говорили. І тут я маю просто нагадати про те, що ці спокуси, якими спокушався Ісус Христос, цими самими спокусами спокушаємося і ми всі, абсолютно, кожен із нас. Спокушаємося дьяволом. Але, на превеликий жаль, дуже часто ми цього не помічаємо, чи, можливо, ці спокуси і собі бачимо і помічаємо, але не розуміємо, звідки це приходить. А все це приходить від сатани. І тому нам дуже важливо, християнам, бути дуже уважними до самих себе. І ці спокуси не ігнорувати, протистояти цим спокусам. Тому що ж помните, да, от дьявол каже: подивись на ці камні, якщо ти син Божий, скажи слово, ці камні стануть хлібами. Тобто іскушення плоттю. Там поклонись мені і дам тобі всі царства світу, тому що вони мені передані. Тобто іскушення владою. Там кинься з храму Єрусалимського, і тебе ангели спіймають. Дьявол цитирує 90-й псалом. Іскушення чудом. І оці три іскушення, вони і у нас теж відбуваються. Тому що, знову-таки, що дьявол предлагає? Залиш свій подвиг, чи заради своєї плоті, чи заради влади, яку дам. Або іскушення Бога. Тому що Христос сказав: не іскушай Господа Бога твого. Тому що це іскушення чудом, тому що іноді ж і в нас таке посіщає, а якщо Бог є, то Він повинен зробити те-то, те-то. А якщо Бога немає, да, значить в нашому світі оце таке беззаконня твориться, бо якби Бог був, війн не було, ніхто б не хворів, ніхто б не вмирав, ну і так далі. Дуже часто ми це чуємо від людей, і іноді ці думки приходять до нас самих. А де ж Бог? А де ж Бог? Чому Бог не творить чудо? А іноді ми самі дерзаємо в своїй молитві ставить Богу ультиматум. Тобто, от ти ж є, ти ж обіцяв, от я зараз молюсь, і ти должен, і ти должен. І нам дуже важливо ці іскушення перемагати, тому що якщо ми цього не зробимо, наш духовний подвиг завершиться повним фіаско, повним крахом. І ось Навіть в дрібницях, тобто ми в пустиню не йдемо, з нас цього ніхто не требує, щоб ми йшли в пустиню. Але от в нашому кожноденному житті, в нашому духовному маленькому-маленькому такому діланні ми зустрічаємо ці спокуси, тому що, знову таки, ну, не буду говорити за інших, буду говорити за себе. Буду говорити за себе. От сам я іноді таке в собі відчуваю, та що там іноді, кожного дня. От наступає час, коли треба молитися. Там вранці, да, вранці просипаєшся, треба що вранці. Вранці прокинувся і молись Богу, благодари Бога. Ці 10 там хвилиночок, вони нічого не змінять, абсолютно. Всі ті справи, які ти запланував, вони не рухнуть. Коли так просипаєшся, і тут зразу буря. От тобі треба те зробити, тобі треба те успіти, тобі треба туди бігти срочно. Іди зроби це, зроби те, зроби те, а потім помолишся. Тобто це іскушення в чому? Отодвинь молитву в сторону і зроби те, що важливо зараз для твоєї плоті. Там, поїж, чи там інших покорми, чи там ще щось зроби. Відідвинь молитву, відідвинь Бога заради своєї плоті. І от знаєте, потім же ж розумієш, що все-таки мог би вспіти і все абсолютно. Абсолютно все можеш успіти, тому що залишається ще якийсь такий відрізок часу, який ти просто тратиш впусту. Хоча мог би потратити на молитву. Чи ввечері, да, от всі ми такі немощні, на вечір ми всі такі немощні, немає сил, як тяжко. Так думаєш, ой, не буду молитися, це ж ми заморилися. І оце отсюда йде оце всі наші такі афоризми церковні, що от людина приходить ніяка, Господі, там весь іконостас, моли Бога о нас. Да. Господі, там перехрестився і там ліг спать. А потім що? Що буває? От немощний такий, бідний, нещасний, спать хочеш, лягаєш, лежиш, а не спиться. І не просто не спиться, потім так тянешся до цього телефона, достаєш цей телефон і застряєш в тих соцсетях, ну, там на полчаса, на час мінімум. І чувствуєш себе бодро і уважно. А от тут треба було вставати на молитву, то ти бідний, нещасний, уваги в тебе немає, в тебе сил немає, не можеш вистояти. Не можеш вистояти, сядь, посиди. Ой, сидіть не можу, ну хорошо, ляж і лежи, лежа молись. Нет, нет, нічого. Не допомагає. Тобто ми бачимо, що тут явно це іскушення. Тобто дьявол, він біля нас, він щось там нам шепче, щось там нам розказує. А ми, на превеликий жаль, дуже часто його слухаємо.
Я вам розказував вже про наш чудотворний автобус, який в нас їздив, наш звіздянський автобус. Зараз він не їде, на жаль, тому, напевно, люди і більше боліють зараз. А раніше він був чудотворний. Чого? Тому що, знову-таки, я ним теж іноді їздив, і коли так бувало, поговориш з людьми, хоча, подождіть, у нас є чудотворна електричка, вона теж чудотворна. Чого? Тому що так говориш з людьми, люди кажуть: ой, батюшка, ми такі больні, такі немічні, і нога болить, і рука болить, і дойти не можемо. А тут треба їхати в Нікополь, рано утром вставати в 4 утра, щоб потім без 10 5 на цей автобус сісти, потім полтора часа в тому автобусі, не факт, що ти будеш сидіти. Стоя трястися, доїдеш там в Нікополь, в Нікополі цілий день пробудеш, і потім аж вернешся. От сили появилися. Сили появилися, немічі кудись ділися, все нормально. Чи от, ой, мене, іноді кажу, давайте я вас підвезу в церкву, ой, я ж не сяду в машину, я ж не сяду в машину. Пам'ятаєте, були теж чудотворні гроші роздавали по 2000, які треба було їхати там чи в Покров, чи в Софіївку, чи куди-небудь. Всі зцілилися, всі навчилися сідати в машину, всі поїхали, навіть самі немічні, ну це ж 2000. А потім опять приїхали, ой, опять ми немічні. Тобто, ну, я тут не те, що там люди лукавлять, іноді, да, лукавлять. Іноді отак говорять і кажуть, типу, батюшка, це піца від мене. Прямо не можу вам сказати, ну ви догадайтеся. А іноді людина так, ну, щиро вірить в це, щиро вірить в свої немічі, яких вони є, звичайно, але вони не такі критичні. Іноді людина отак от в тумані такому знаходиться в якийсь момент, що ой, мені молитися ніколи, ой, мені Святе Письмо читати ніколи, ой, мені ніколи в церкву прийти, мені ніколи те, ніколи се, немає сил, немає ще чогось. А потім на все інше знаходяться сили. На все інше знаходяться сили. І знаєте, тут не було б це так страшно, аби ми б не вмирали. От є така даність в нашому житті, ми всі помремо. Кожен із нас. Ми знаєте, ми про це зараз не думаємо, тому що смерть для нас якась така далека, якщо хтось із наших рідних помирає, звичайно, ми плачемо, і це униння, ця печаль, вона трошечки приглушує оці роздуми про смерть. Тому що коли униння проходить, ми зразу ж в суєту кидаємося і все. І ми не думаємо про те, а що буде зі мною, коли я помру. Але ми всі помремо. І ми не щезнемо, звичайно ж. Ми істоти безсмертні, Бог створив нас для безсмертя. Нам щезнути не вийде. Ми вічні. Бог дав кожному з нас безсмертя. От такий факт, от така даність. Але яке це буде безсмертя наше, яка буде вічність, залежить від того і тільки від того, чи навчились ми тут, в нашому земному житті, любити Бога.
А якщо ми не знаходимо для Бога час, якщо ми заради Господа не можемо змінювати своє життя, відкидаючи в сторону гріх, чи хоча б борючись з цим самим гріхом, якщо постійно ми слухаємо сатану, який нас відволікає від духовної справи, каже: ось отодвинь Бога в сторону, тому що тобі треба зараз думати про те, що тобі їсти. Отодвинь Бога в сторону, тому що тобі треба рішати якісь твої справи. У тебе зараз справи зібралися, їх дуже багато, тобі їх треба вирішувати. Отодвинь Бога в сторону. Чи от якщо Бог є, він там должен зробити то-то, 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 якщо він цього не зробить, значить Бога нема. Як часто люди часто і думають. І це ж, ну, це просто означає, якщо ми допускаємо собі таке, це означає, що ми Бога не любимо і Бога не знаємо. А якщо ми Бога не любимо і Бога не знаємо, і не маємо з Ним спілкування в мирі, то як ми можемо надіятися попасти в Царство Боже? Тому що, знову-таки, із Священного Писання ми знаємо, дуже прекрасно знаємо, із тих притч, які Христос розказував, що не всі спасуться. А ті, хто погибнуть, вони погибнуть по своїй волі. Вспомните притчу про нерозумних дів. Чому ті нерозумні діви не війшли на свадьбу? Да? Тому що не подумали заранше, що треба оливи взяти. Тобто це образ того, що думай про спасіння зараз. Думай про спасіння зараз. Не так, що махнув рукою, ой, що буде, то буде. Як то кажуть, що заслужили, те й получимо. Заслужили преісподню і получите преісподню. Ми всі заслужили преісподню насправді. Тому що якщо звіряти наше життя із Божими заповідями, там тихий ужас. І тому ми спасаємося не заслугами. У нас нема заслуг, ми ніщо. Ми спасаємося вірою в Ісуса Христа, ми спасаємося Його жертвою, яку Він приніс заради нас. І ми спасаємося тільки тим, що от ми, Господі, відкликаємося, беремо Твій дар спасіння, відкликаємося і постараємося хоча б чуть-чуть зробити те, що Ти нам кажеш. А якщо ми ігноруємо, ну хто нам винуватий? Чи у той самій притчі про блудного сина. От завжди, коли мене кажуть: батько, чого війна, чого от весь світ в преісподній лежить, як будто, бо тут преісподня вже почалась. Де Бог, де Бог? Я говорю, а де людина? І сразу розказую притчу про блудного сина. Ось дивись, от блудний син сказав: батько, ти мені не потрібен. І пішов собі, взявши свою частку спадщини. І що з цим блудним сином случилось, який захотів жити без батька?
Він все проїв, прогуляв і оказався в такому страшному, жахливому положенні. Він почав голодати, в дрантях, обезславлений, він з голодною смертю мог би там померти. Чого він такий? Не то, що батько його вигнав, чи батько про нього забув. Ні. Він не захотів. Він відвернувся, як наслідок таке. Ми, блудні сини, наше людство блудний син, яке відвернулося від Бога Отця. Як наслідок, да, що відбувається? Тому що коли ми забуваємо Бога, тоді сатана приступає, починає нас подстрікати. І ми починаємо робити гадості, так як хулігани, да, от в школі, школьні хулігани, там от є подстрікателі, які там, а йди зроби те, а от йди зроби те, а йди там то. І багато хто слухає цих подстрікателів, потім хто винуватий? Не той, хто подстрікав. Попадається той, хто зробив. А подстрікатель: ой, а я що, я що, я що. А ті, хто не слухають подстрікателів, у них проблем нема. І от ми зачасту страдаємо, зачасту заходимо в життєвий тупік, тому що забуваємо про Бога. І як ми забуваємо про Бога? Ми заповіді Його не виконуємо. Ми не цікавимося заповідями, які Христос нам залишив. Тож, якби ми жили по Євангелію, ми були б щасливі. У нас є кожного дома інструкція про те, як бути щасливими. Ота сама Нагорна проповідь. Відкриваєте Нагорну проповідь, і там оце ж прописано. Але ні, ми читаємо цю Нагорну проповідь і не соглашаємося. А я не можу. А в мене не виходить, а я не згоден. І що як результат? Щастя, не нещастя, ти сам остаєшся при своїх гріхах, при своїх тривогах, при своїй біді. А якби послухався, можливо б щось там би і змінилося. Можливо, в душі якесь світло з'явилося, яке б освічувало б життя, а в світлі жити не так страшно. Тому що, знову-таки, коли виходиш ночі на вулицю, коли тьма, коли темно на вулиці, навіть у свій двір. Виходиш ночі у свій двір, хоча знаєш, це мій двір, отам все, от, знаю, куди йти, але ночі виходиш, і ночі якось так трошечки жутковато, трошечки якось так от некомфортно, коли немає світла. Не так, як вдень, коли світло світить в тому ж самому дворі. Чому? Тому що світло є світло, а відсутність світла є темрява. І коли в нас немає світла Христового, наступає темрява гріха. І от тоді приходить оце все, що от нас мучає. Приходить гріх, приходить розлад, приходять трагедії, приходить війна.
І тому кожному з нас про це важливо пам'ятати, що якщо ми відвернемося, якщо ми не будемо робити, тобто особисто, тобто не хтось там по сусідству, тому що часто ми, знаєте, слідкуємо навколо себе, а про самих себе забуваємо. Якщо от ми не будемо до Бога тягнутися, ми можемо залишитися за дверма Царства Небесного. І це страшно, і це трагічно, і це не тому, що Бог відвернувся. Ні, ми відвернулися. Ми не захотіли. Ми послухали сатану, який казав: отодвинь Бога в сторону, ось тобі треба думати про твоє тіло, як його тобі питати і гріть. Отодвинь Бога в сторону, тому що тобі треба думати, як тобі тут статус серед людей мати. Що люди про тебе подумають, а не що про Бог про тебе подумає, а що люди про тебе подумають. Відодвинь Бога, тому що Він не такий, який тобі хочеться. Оці іскушення, да, от які в пустині були, на жаль, ми всі провалюємо кожного дня. Тому що в нас постійно, постійно якісь отам от бурі, таракани, які нас відлучають від Бога. А потім ми, звичайно, страждаємо. І потім, знаєте, як ото проблеми, які от є навколо нас, чи зі здоров'ям, чи в відносинах міжлюдських, ці проблеми просто нас добивають. От всередині пустота, тому що Бога вигнав з серця. А тут ще проблеми так клац і добили тебе. І все, і людина думає, а зачем мені жити? А в чому щастя, в чому радість, ніде радості нема, все. Да? Тому що от немає основного. Немає Бога в душі. Тому давайте про це подумаємо. І знову таки Євангеліє нам дано, перш за все, для того, щоб нам знати, як жити, як Божі заповіді виконувати, тобто у нас є откровення від Бога. Тобто сам Бог нам говорить, отак живіть, оце робіть. В той же самий час в Євангелії є застереження про те, як робити не треба, про оці підводні камні, які можуть бути на шляху нашого духовного життя. Щоб ми це знали, розуміли, і ці спокуси обходили стороною, чи їм протистояли. І от коли настане цей момент, да, от коли ми повинні молитися Богу, там ввечері чи вранці, от, ну, настає цей час, коли треба помолитися Богу. І отут сатана приступить і скаже: ой, тебе там щось недороблено, тобі треба те зробити, те зробити, те зробити. Надо що казати сатані? Не хлібом єдиним буде жити людина. Отойди, сатана.
Помолитесь Богу і побачите, ви вспієте зробити все, що треба. Ой, я не можу піти в церкву. Помните ж притчу про званих на пір? Як цар розгнівався, тому що вас гукали на пір, а ви відказались, бо в одного земля нова, треба цю землю спахувати, той волів собі купив, інший, в іншого там син одружився і треба бути на свадьбу сину. Що той сказав? Там, от, все, не знаю їх. Киньте їх в тьму безпросвітну, де буде плач і скрегіт зубів. А от коли ми вміємо, Господи, Ти важливіший, тому ми наші людські якісь взаємини, наші проблеми віддвигаємо в сторону, і якщо треба йти в церкву, йдемо в церкву, а потім все інше. І от коли будемо вміти оце робити, да, і от не Богу претензії не ставити, що, Господі, ми не знаємо, чому так нам боляче, ми не розуміємо, але нехай буде воля Твоя, як в Гефсиманії Христос молився. Нехай буде не так, як я, а як Ти, Господи, Отче. От коли ми навчимося отодвигати в сторону заради Господа, все отодвигати в сторону заради Господа і Богу не ставить претензії, а просто довіряти, як дитя довіряє своїй матері. Тоді ми побачимо, як життя зміниться, як світло почне сяяти в нас. І як все буде інакше. Страх уйде. І буде впевненість в завтрашньому дні. Тому що ми будемо надіятися не на якихось політиків чи те, що в кармані там шелестить, а будемо надіятися на Бога. По-справжньому. Не так, як просто фраза «от ми на Бога надіємося». Ні. Той, хто надіється на Бога, той живе по-Божому, той живе по заповіді, той живе по Євангелію. Хоча б намагається це зробити. Тому намагаємося це зробити. Бог дав нам інструкцію про те, як бути щасливими. Бог дав нам інструкцію, як нам спасатися. Не ігноруємо це, стараємося це виконувати. У нас є життя, час є такий в нас, поки ми живі тут ще. Давайте постараємося цей час витратити саме на те, щоб у нас сяяло світло Боже. Тому що іншого світла не може бути. Тільки Боже світло. Тільки в ньому, Богі, наше спасіння. Пам'ятаємо це і прийдемо до покаяння. Амінь.